Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Так, відразу стартую. Сьогодні буде так, ну, шв- швидкий старт, так сказати. Правда, мені, бачите, не вистачає, але нічого страшного, адже може хто забув, може хто не дивився минулу серію. Я зараз покажу, я зараз покажу, чому я не переживаю, навіть це злив, але елітний кейс найдорожчий за сто тисяч джипойнтів, і в мене є великі сподівання на те, що він видасть щось дійсно нормальне. Це може і чотири ка коштувати, до речі. Може за чотири дав? Да, за чотири п'ятсот. Ай-яй-яй, як гарно, як гарно. Все ж таки, всі минулі серії, те, що я злив, вони якось оцим от м- Мак десять, хоч трошки, ну, не те, що окупились, але непогано, непогано. Так, продаємо це все і в апгрейд закинемо м, на дві тисячі. Ой, ну отаким чином. А, це занадто. <laughs> Це вже двадцять тисяч. Так, полетіло. п'ять сім не випадає, але сім сімсот в мене є. Так, відкриваємо, значить, знаєте що? Вак, вак. Давай. Давай, головне, щоб... О, нормально. Ще щось може? Давай, давай, просто отак от в рядочок, щось гарненьке. О, нормально, нормально. М-м, ось таким чином ми це все продаємо і йдемо в апгрейд. На дві тисячі ставимо знову ж таки, пам. М, до речі, було схоже, але, на жаль, не випадає. І ще одна в мене є спроба на тисячу вісімсот вісімдесят вісім, наприклад, отака емочка, дев'ятнадцять відсотків, дев'ятнадцять з половиною, але, але ні. Прокод, прокод, продаємо все, сім тисяч сімсот в мене. Окей, Кракен тепер п'ять штучок за чотири чотириста, давай, не підведи. Не підведи, перше нормально, друге фігня і все інше фігня в цілому. Але продаємо і відкриваємо, наприклад, а, ось таким чином. Хочу заолинитись трошки, бо вже це нікуди не лізе. Ну, нормально, Тро-, трохи камбекнули, трохи камбекнули. Пропоную зробити, знаєте як? Відкриваємо три за чотири чотириста і спробуємо... А от зараз я не впевнений, <laughs> що хочу я так робити, але, мабуть, треба, мабуть, треба зробити контракт на п'ять п'ятсот, будь ласка. Будь ласка, випаде щось дуже гарне, я, я прошу прям.
Ну, які дві тисячі вісімсот? Ну, які дві тисячі вісімсот? Я не розумію, реально. Ну, типу, такий гарний дроп випав, але, бачите, так, чотири тисячі двісті, три тисячі шістсот. Оце погано, оце дуже погано. чотири тисячі двісті, чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі двісті, чотири тисячі вісімсот, нормально. Трошки почали піднімати, чотири тисячі двісті, три тисячі дев'ятсот, блін, мінус триста. Ші... А що тут? А, оце, окей, тоді питань в мене немає. Можна заолинитись знову ж таки. Будь ласка, е, дай десять ка, дай просто десять ка якимось чином мені так, е, ну да, погано. Погано, бо п'ять тисяч дев'ятсот ми отримаємо. Можна відкрити Beach Chill оцей. чотири штуки, будь ласка. Ок, nice, nice, ще щось? Е, ну, таке собі, але шість сто відкрили за... Угу, ну, нормально. Нормально. Так, фастом вак поїхали, три тисячі дев'ятсот. Так, треба... Ну, блін, оце зливи почались. А чо? А чого зливи почали? Альо? О, nice, ще. Давай ще. Ну, таке собі, але нормально. Піде, піде. Так, і в мене є ще насправді великі сподівання на те, що щось випаде нам сьогодні з... Е, о, нарешті, нарешті. Щось випаде сьогодні, я думаю, з чого? Правильно, з контракту. Ну, повинно, повинно вже випадати, але... Е, окей, контракт, поїхали. три тисячі п'ятсот, будь ласка. Може чотирнадцять тисяч випасти може, ну, в теорії. І ми зробимо апгрейдик тоді. Ну да. дві тисячі шістсот, звісно, це буде злив. Так, один відкриємо чисто. Подивимось шторм кейс, як він нам видасть цього. Зупини. Нормально, нормально. чотири ка, це чотири тисячі. Можна відкрити ще три отаких от і піти ще раз в контракт. Якщо щось ще гарне випаде, ну непогано випадає. І отакий контракт, якщо зайде full, дивіться, до дев'ятнадцяти тисяч. Будь ласка, контракт п'ять тисяч джепоінтів. Ну, от коли ми таке робили? Ну, робили, були, звісно, серії. Але, да, чотири сто. Угу. Ну, не такий великий мінус, не такий великий. Відкриваємо три шторм кейси тоді. І, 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 nice. Ну, це, це дуже, це дуже жорстко. Це дуже жорстко, щоб ви розуміли. Пропоную відкрити red кейсик.
Red case полетіла. Давай, будь ласка. Будь ласка, окупи нас ще більше. Я буду просто в шоці. Ну, зліва, хоча б, хоча б зліва. Ладно, може з монеткою, може це за шістнадцять тисяч той самий? Ні. На жаль, ні. Окей. Тоді ми продаємо його. В нас дев'ять дев'ятсот. І пропоную, яким чином ми можемо прям жорстко забуститись. Ось так, в теорії, так ми можемо забуститись. Ну от зараз ні. Ще раз. п'ять вісімсот, нормально, ще раз. шість, нормально. Норм... одинадцять ка. Підняли, підняли трошки. Можна знов повернутись і відкрити Red Case. Ну, можна. Поїхали, полетіли, будь ласка. Red Case, не підведи мене хоча б зараз. Це може... Це п'ять ка. Це, по ідеї, п'ять, чотири десь, да? Десь чотири, чотириста. Давайте ще раз відкриємо, можемо собі дозволити. І я дуже сподіваюся на дійсно щось, ну ні. <laughs> Ну, може за сім він є. За три двісті він звідси падає, окей. Щось мені не дуже це вже подобається, тому відкриваємо Beach Chill за п'ять з чимось, отримаємо чотири з чимось, відкриваємо три за чотири, чотири. Оце мені подобається. О, оце мені подобається. Отаке, отаке треба, отаке треба. Так, чотири двісті. Дві... Настільки злило? Ви що, рофлите? Так я зараз все зілью таким чином, ні? Я... Я зараз все зілью, ні? Так. Я зараз, походу, все зілью. Окей, окей, в мене, ну, типу, останній мій шанс — це вибити щось круте звідси. Якщо падає калаш, то я його кидаю в апгрейд. Почекай. Це дуже жорстко. Ну, в плані це не прям жорстко, але це тринадцять тисяч. Це тринадцять тисяч і треба подумати. Треба гарно подумати, тому що... А підемо, покрутимо ще насправді, знаєте, який кейсик агентів, агентів за... Ну ні, тр, тр, ні, трьох якось не так. Окей, отак. Отак, за чотири тисячі. А, крутимо, ну, не агентів, а цей, таємну зброю. Будь ласка, випаде щось в кінці хоча б. Нічого не випадає, нічого не випадає. Ну, я думаю, час прийшов. Час прийшов. Будь ласка, я дуже прошу. Баланс. Ставимо тридцять чотири тисячі. І ось ці перчаточки. Шанс. Шанс нормальний, будь ласка. Давайте спочатку, знаєте, як зробимо? Ми зробимо прям, ну, от, на, на один двадцять п'ять відсоток. І подивимось, де зупиниться шту... Блін, якби я відра... Подив... Стоп.
Блін, а оце мені не дуже подобається. Що воно. Це мені абсолютно не подобається. Воно зараз стартане просто же. Почекай, да. Це, це не випало. Це не випало. Ай-яй-яй-яй. Ну, на жаль, тоді не сьогодні. Так, не сьогодні. А що нам дали тут? триста тридцять дев'ять, давайте продамо все. Ну, блін, ну це. Це, звісно, логічно, <laughs> якби. Що після. Треба було відразу на ці перчатки робити. Чого я відразу не зробив апгрейд? Ну от я не розумію. І зараз дивіться, я впевнений, зараз зайде якийсь маленький відсоток. По типу, от ем, п'ять тисяч ставимо. Ставимо п'ять ка і ставимо балансом. От таким от чином. А, ні, навіть я поставлю. А що мені губити? От таким от чином. Ну, на п'ятдесят прям тисяч, а отак, чотири відсотки. Але, на жаль, ні. Воно, воно повинно ще... Почекайте. А, ні. Ні, ні, ні. Воно повинно було ще, типу, жор... ну, ще жорсткіше стартанути, типу, ще повільніше. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.